Сьогодні у нас вівторок, 10 січня 2023 року, 8 година 51 хвилина. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати, хто є хто. Бо в здоровому тілі здоровий дух. Всі ті, хто себе вбивають і роблять рекламу маленьким діточкам, що це модно, курити, вживати алкоголь, вживати наркотики, то хай вони від цих наркотиків і зникнуть. А всі ті, хто ці наркотики кришує, заробляє на цьому гроші, Бог їм суддя. Хай вони, мразі, світа Божого не бачать, підсаджуючи маленьких діточок в 10-11 років до наркотиків. Це якими треба бути мерзотниками, щоб заробляти на цьому кошти, заробляти кошти на горілки, на пальоній, вбивати людей, спаювати, заробляти кошти на наркотиках. Так що, люди, робіть висновки, хто який приклад показує.
Своїм дітям і не тільки своїм, хто захищає своє майно, хто боронить свою державу, а хто просто робить рекламу за собі, заробляє кошти і кожен день живе, як йому хочеться, породжуючи корупцію, породжуючи такі незаконні новобудови, підселюючи сюди дармоїдів, котрі навіть не уявляють, що тут відбувалося останні роки. Підселюючи таких от злочинців, котрі ставлять машини незрозумілій території, яка не належить цим новобудовам. А потім ще роблять таких, як я, ведуть на них психологічний тиск, роблять злочинцями, підставляють, шантажують і знущаються. Отака от у нас країна Україна, котру хтось дуже сильно любить, а хтось комусь на неї начхати, вони сюди приїжджають тільки познущатися над кимось.